В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску Міжнародний день молоді. Інтерв'ю з начальником Ізмаїльського управління газового господарства Миколою Біляєвим. Урочисте вручення почесних грамот Ізмаїльського міського голови до Дня будівельника. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте серпня орієнтовно такі: п'ятсот дев'яносто дві тисячі осіб особового складу, вісім тисяч чотириста п'ятдесят танків, шістнадцять тисяч триста шістдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, шістнадцять тисяч сімсот двадцять вісім артилерійських систем, тисяча сто сорок шість реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот дев'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят шість літака, триста двадцять вісім гелікоптерів, тринадцять тисяч чотириста сімдесят дві безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста двадцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять дві тисячі п'ятсот дев'яносто одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі вісімсот одна одиниця спеціальної техніки. З нагоди Дня будівельника, який в Україні відзначається одинадцятого серпня, в малій залі виконкому відбулося урочисте вручення почесних грамот Ізмаїльського міського голови представникам будівельної галузі. Ця професія є критично важливою у воєнний час. Подробиці дивіться у сюжеті.
З нагоди Дня будівельника, який в Україні відзначається одинадцятого серпня, в малій залі виконкому відбулося урочисте вручення почесних грамот Ізмаїльського міського голови представникам будівельної галузі. Усіх причетних привітали заступниця Ізмаїльського міського голови Катерина Татаринцева та очільниця У Ж К Г Олена Парамонова.
Від імені міського голови, виконавчого комітету я вітаю вас з прийдешнім професійним святом Днем будівельника. Вітаю всіх, хто причетний до цього свята. Від робітника до проєктувальника, до майстрів дорожньої інфраструктури, до керівників підприємств.
День будівельника – це професійне свято для усіх представників цієї професії – інженерів, виконробів, ремонтних спеціалістів, робітників Ж К Г та інших структур, які належать до індустрії будівництва. Ця професія критично важливою у воєнний час.
Сьогодні, завдяки Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні зібратися, ми маємо можливість працювати. Я дуже е, рада, що ви, будівельники, разом з нами в цю нелегку годину для всієї України.
За багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у розвиток будівельної галузі міста та у зв'язку з професійним святом грамоти отримали: електрозварник ручного зварювання приватного підприємства «Роднік» Ігор Тельмінов, інженер з механізації та автоматизації виробничих процесів приватного підприємства «Роднік» Олег Дженков, майстер приватного підприємства «Конті» Микола Єлькін, бригадир мулярів приватного підприємства «Конті» Володимир Біясь, водій автотранспорту товариства з обмеженою відповідальністю «Євродор» Юрій Дімітров, майстер товариства з обмеженою відповідальністю «Євродор» Хажак Миртчан, водій вантажівки товариства з обмеженою відповідальністю «Євродор» Віталій Качиян, майстер виробничої дільниці малого приватного товариства «Моноліт» Усік Миртчан, провідний інженер управління капітального будівництва Ізмаїльської міської ради Світлана Касатікова, директор приватного підприємства «Геоінформсервіс» Віктор Чернега, покрівельник ем пе пе «Ізмаїлбуд» Євген Роєнко, інженер управління житлово-комунального господарства Ізмаїльської міської ради Сергій Щербак, а також інженер управління житлово-комунального господарства Ізмаїльської міської ради Ольга Новоселова. Громада міста вдячна за оновлені об'єкти соціальної та інженерної інфраструктури, безпечні укриття та пункти незламності, за наполегливість та працю, що націлена у майбутнє мирне майбутнє українського народу.
Від щирого серця вас з прийдешнім святом, міцного здоров'я, професійного росту. Бажаю, що, щоб у вас завжди були сили для цієї нелегкої роботи. Бажаю бажання роботи, робо-, працювати в цій сфері.
Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань. Бажаємо вам невичерпної енергії, міцного здоров'я та родинного затишку, скорішої перемоги, нових професійних звершень у мирній та успішній Україні. Юлія Патлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
У В М С розповіли про загрозу з Чорного моря. У Чорному морі станом на ранок дванадцятого серпня перебуває один російський ракетоносій. Про це повідомляють у В М С З С У. Також зазначається, що в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. У Середземному морі знаходяться два ворожі кораблі, з яких один є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до чотирьох ракет. За добу в інтересах Р Ф прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря десять суден. З них шість продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря одинадцять суден, з них чотири рухалися з протоки Босфор. Як Ізмаїльське управління газового господарства готується до опалювального сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять? Чи очікується зростання кількості споживання газу та яка наразі кількість боржників, які не сплатили тарифи? Про це в ході інтерв'ю Ізмаїльському телебаченню розповів начальник управління газового господарства Микола Біляй. Подробиці дивіться у репортажі.
Підготовка до осінньо-зимового періоду наразі у самому розпалі. Активно готуються до нього всі служби та підприємства міста. Зокрема, Ізмаїльське управління газового господарства. Про це розповів начальник Микола Біляй.
Но если на сегодняшний день рассматривать вопрос Управление газового хозяйства, готово оно или не готово к осенне-зимнему периоду двадцать четвёртого — двадцать пятого года, то я с уверенностью могу сказать, что управление наше готово. Хотя у нас есть еще некоторые вопросы, которые мы должны э, закончить до начала отопительного сезона, до ноября месяца. Но фактически мы на сегодняшний день уже основные работы закончили.
В рамках підготовки газове господарство встановило нове обладнання. Враховуючи умови сьогодення та проблеми з електроенергією, можливе збільшення споживання газу, зазначив Микола Біляй.
В связи с напряжением, те, которые у нас есть и в стране есть с электричеством, то нагрузка перейдет на управление газового хозяйства. На сегодняшний день очень много обращается с переводом генераторов на газ, и предприятия обращаются, потому мы должны готовы к увеличению потребления этого газа.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий має пройти спокійно. Газу вистачить до кінця зими, заспокоїли у газовому господарстві. На сьогоднішній день Ізмаїльське управління працює у звичайному режимі та поставляє газ у будинки ізмаїльців. Однак не всі вчасно сплачують тарифи. За останній рік кількість боржників зросла.
Стабильность этого предприятия зависит от того, насколько вы адекватно относитесь к той работе, которую мы выполняем. Мы сегодня стабильно поставляем газ, ни разу никто не пожаловался на то, что у него не было газа на плите или на колонке, но на сегодняшний день долги составляют шесть миллионов восемьсот. Это катастрофа.
Начальник Микола Біляй звертається до всіх, у кого є заборгованість, з проханням сплатити її. У разі, якщо борг складатиме понад трьох місяців, газове господарство має право відключити газ у споживачів.
Если мы сделаем видимый разрыв и отключим, я не хочу пугать никого, но это будет приравниваться к новому монтажу. А это достаточно огромные деньги. Потому надо на кон посмотреть и поставить вопрос о том, а стоит ли на сегодняшний день неуплата каких-то там, у кого задолженность тысячу гривен, у кого там пятьсот гривен, доводить до такой ситуации, которая может повлечь за собой отключение. И в зимний период времени люди останутся без газа.
Наразі, згідно постанови Кабінету міністрів України, управління газового господарства здійснює і технічне обслуговування. За це абоненти отримують так звану третю платіжку. Вона надходить споживачам один раз на рік.
Техническое обслуживание Это выполняется один раз в год, эм, в зависимости от количества оборудования, которое у вас есть. Плита, котел. Э, И что касается многоэтажных э, домов, это на сегодняшний день э, фасадные газопроводы. Все эти сегодня гасад- э, фасадные газопроводы и до ввода до счетчика э, в квартире, это на сегодняшний день возложили обязанность на управление газового хозяйства.
Начальник управління газового господарства Микола Біляй також нагадав, з першого по п'яте число абоненти мають подавати покази лічильників для адекватного розрахунку сплати вартості. У разі, якщо ви виїхали чи проживаєте за кордоном і не можете подати покази, слід написати відповідну заяву, аби не потрапити у списки боржників. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Стало відомо, хто нестиме прапор України на церемонії закриття Олімпіади двадцять двадцять чотири. Національний олімпійський комітет визначився з двома прапороносцями збірної України на офіційному фініші Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Прапороносцями України стали срібні призери ігор Парвіз Насібов, греко-римська боротьба та Людмила Лузан – веслування. Для каноїстки роль не буде нової. Вона пронесла національний стяг на церемонії закриття Олімпіади в Токіо три роки тому. На іграх двадцять двадцять чотири Насібов завоював срібну медаль у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів. Натомість Лузан у дуеті з Анастасією Рибачок вдруге поспіль піднялася на подіум із веслування в двійках на дистанції п'ятсот метрів. Церемонія закриття Олімпіади двадцять двадцять чотири відбудеться одинадцятого серпня. Міжнародний день молоді відзначається дванадцятого серпня. Це свято було затверджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Генеральною асамблеєю ООН. До цього дня у різних країнах світу проходять фестивалі, музичні концерти, художні виставки та тематичні заходи. Цього року з нагоди Дня молоді в Ізмаїльській картинній галереї відкрилася художня виставка «Молодіжний простір», на якій представлені студентські графічні роботи різних років. Подробиці дивіться далі.
Міжнародний день молоді відзначається дванадцятого серпня. Це свято було затверджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Генеральною асамблеєю ООН за ініціативи Всесвітньої конференції міністрів у справах молоді. До цього дня у різних країнах світу проходять фестивалі, музичні концерти, художні виставки та тематичні заходи. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової з часів свого заснування приділяє особливу увагу роботі з дітьми та молоддю. В залах Ізмаїльської картинної галереї проводяться молодіжні виставки, виставки студентських робіт, пленерні вернісажі.
Наша картинна галерея не тільки надає можливість талановитим митцям, вже відомим митцям свої зали, але і молоді. І недавно у нас пройшли такі чудові персональні виставки молодих художників, як переселенки з Донеччини Лілії Дорошенко, дуже гарних молодих хлопців Амбіціозних художників, наших земляків. Це Івана Мокана була в нас персональна виставка і Стефана Стойкова.
Цього року з нагоди Дня молоді в Ізмаїльській картинній галереї відкрилась художня виставка «Молодіжний простір», на якій представлені студентські графічні роботи різних років.
Сьогодні до Дня молоді в залах нашої картинної галереї ми відкрили нову виставку «Молодіжний простір». В ньому в неї прийняли участь студенти, випускники нашого унітарного університету образотворчого відділення. Керівником цього проєкту був талановитий викладач Іван Васильович Пастер. Треба сказати, що це така інтерпретація на тему «Чорного квадрата Малевича».
Графічні роботи з виставки відображають світовідчуття молодих художників. Тематика творів різнопланова – від абстракцій та геометричних форм до філософських роздумів. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продуктивно співпрацює з Ізмаїльським державним гуманітарним університетом. Студенти образотворчого відділення є активними учасниками колективних виставок, які організуються в картинній галереї. Участь у таких відомих проєктах, як «Буджацька палітра», «Краса створена жінкою», «Благовіст» тощо надихає молодих художників на розвиток своїх вмінь, вдосконалення майстерності та мотивує на нові творчі звершення.
В цей день хочеться побажати нашій молоді, незважаючи на тяжкий час, гарних виставок, гарних творчих надбань в їх житті.
Молоде покоління відіграє важливу роль у формуванні майбутнього нашої держави, адже талановита українська молодь має великий потенціал та енергію задля розвитку та розквіту України. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
У ніч з дванадцятого на тринадцяте серпня відбудеться пік найяскравішого зорепада Персеїди. Очікується до ста двадцяти метеорів на годину або один-два метеори на хвилину. Щоб краще розглянути зорепад, рекомендується відійти подалі від будинків та інших джерел світла. Найкраща видимість спостерігатиметься у другій половині ночі та під ранок. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі.
Купівля долару сорок гривень вісімдесят чотири копійок, продаж сорок одна гривня сорок шість копійок. Євро купівля сорок чотири гривні шістдесят шість копійок, продаж сорок п'ять гривень тридцять п'ять копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, тринадцятого серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, вдень від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс. У вівторок, тринадцятого серпня, в Одесі на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. Вітер змінних напрямків від двох до трьох метрів на секунду, температура повітря вночі від двадцяти двох до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. До зустрічі!